Є думка, яка непомітно підвищує твою вагу. Звучить дивно, щойно побачиш цей зв'язок, тіло починає відпускати зайве без дієт і виснаження. Ключ у тому, як мозок реагує на наші думки. Невеликий відділ зчитує сигнал і запускає гормони. Коли всередині правило «емоції небезпечні, їх треба глушити». Ти стримуєш почуття, робиш вигляд, що все ок, і тиснеш далі. Мозок тримає режим настороженості увімкненим. Не відчувай, тримайся. Це схоже на внутрішню тривогу і виділяється кортизол. Кортизол дорівнює режиму зберегти й економити. Спалювання жиру сповільнюється, тіло тягнеться до швидких калорій, сон стає поверхневим, апетит скаче. У житті це виглядає так. Ковтаєш сльози і посміхаєшся, хоча всередині стискає. Заїдаєш напруження солодким або перекусами на бігу. Заспокоюєшся телефоном, серіалами, а ввечері зрив і вина. Але щойно ти помічаєш саму ідею глушити емоції і замінюєш її на емоції безпечні сигнали. Дозволяєш собі відчувати м'яко і коротко. Нервова система заспокоюється, кортизол знижується і тілу легше відпускати зайве. Це переконання. Емоції небезпечні, їх треба глушити. Нова формула. Емоції – це сигнали, а не загроза. Хочеш безкоштовний гайд із усіма п'ятнадцятьма переконаннями? Напиши в коментарях. Кортизол. Надішлю. Підписуйся, це серія п'ятнадцять переконань. Щодня новий епізод, щоб знижувати кортизол і запускати природну стрункість.